Зараз поговоримо з Тарасом Загороднім, политтехнолог, політолог. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Російські пропагандисти, Z-канали зараз волають про те, що Україна збила 4 одиниці російської техніки. Там пілоти загинули, ще поки що невідомо, де збили Су-35. Су-35, бо від кордону відстань від 20 до 50 кілометрів. Про це вже волають різні пропагандистські ЗМІ. Що це за чи має це оцей психологічний ефект на керівництво військово-політичне Російської Федерації? Ми поки що не чуємо від них офіційних заяв якихось.
Ну, дивіться, звичайно, що має. Тим більше у росіян вони ж потрапляють в пастку власної пропаганди. Коли вони говорять, що у нас аналоговнєтні літаки, що наша армія найкраща у світі, і така система, ну плюс у них радянська система ж керування, яка не дозволяє визнавати помилки на низових рівнях. Там залишилася радянська система управління, коли командир повністю відповідальний за те, що у нього відбувається. Так? Тобто він не тому вони поганих новин своєму начальству нагору не дають. А це призводить до приховування інформації, не рефлексії стосовно того, що відбувається в дійсності на фронті, і подальші помилки. А далі, коли вони себе накачали тим, що вони найкращі, вони не можуть визнати ці помилки. А потім ця пропаганда вже починає розгортатися проти них. Починається, якщо говорити військовою термінологією, каскадний обвал пропаганди. Тоді у них це переростає у велику паніку. Ну, пам'ятаєте, як позавчора, там щось десь повибухало, у них вже паніка. Вони вже українців бачать скрізь. В принципі, є в тому числі робота, звичайно, і українців, і Заходу. Це у американців є такий гарний термін створення обстановки стратегічної невизначеності. Якщо перекладати людською мовою, щось буде, точно буде, невідомо де, не скажемо, але чекайте. І це створює велику нервовість, прямо по, знаєте, по Сунь-цзи. Якщо ти слабкий, показуй, що ти сильний, якщо сильний, то показуй, що ти слабкий, ну і так далі. І звичайно, що це створює у них постійно істерику, яка підживлюється в тому числі вже внутрішньополітичною боротьбою в самої Російській Федерації.
Тому, ну і звичайно, що ми повинні, от тут була розмова, як повинна хитати Російська Федерація. От так і хитати. Оце буде у них смута, підтримувати цю смуту, підливати бензинчику, де потрібно. Нам цікава гарна громадянська війна на території Російської Федерації. Більш того, я не виключаю, що саме ФСБ скоро почне створювати на території Росії загони, які будуть воювати під українськими прапорами, хтось під жовто-блакитними, хтось під
Чорними.
червоно-чорними. І Україна не матиме ніякого стосунку, звичайно, до цього, але як в таких випадках вже флегматично і меланхолічно говорить пан Малюк, коли звернулися, чи мають вони стосунок там до Прилепина, то чи інших, ми не будемо нічого не підтверджувати та не спростовувати. Так? Тобто це вже тактика і інструментарій Мосаду Ізраїль, який постійно веде превентивну роботу на території Російської Федерації. А українцям ще ж легше, у нас вже немає мовного бар'єру, так? І українця від росіянина зовнішньо взагалі неможливо відрізнити. Якщо потрібно московський акцент вивчити, я думаю, що Україна швидко вивчить московський акцент, і теж важко кого буде розрізнити. І це створює обстановку постійного напруження. А в обстановці постійного напруження досить легко запускати різні чутки. Якщо вони в тому числі підкреслені конкретними діями, як сьогодні було збито літаки, ну, Су-35, це ж останнє покоління, один літак 100 мільйонів коштує. Ну, це непогані в дійсності літаки, ніхто не говорить, що вони погані, але вони вже нова тактика застосовують, вони безкарно бомбардували наші прикордонні міста та селища, і раптом виявилося, що одразу ж втрата двох літаків, ну я скажу, така одночасна втрата, ну, останнє російська, тоді Радянський ще Союз втрачав, ну, під час війни Судного дня. І у 82-му році, коли Ізраїль проводив війну «Мир в Галилеї», коли була одна з найбільших битв у повітрі, коли ізраїльські ВПС майже не мали ніяких втрат, а втрати тоді сучасних мігів російського, ну тоді Радянського Союзу, були просто величезні.